Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні в нас на занятті лісова математика. Потрібно допомогти зайчикові порахувати та поставити вірні математичні знаки більше, менше або дорівнює. Починаємо рахувати. Скільки пташок зліва? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А справа? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Теж шість. Який знак ми ставимо? Дорівнює, тому що шість дорівнює шести. Порахуємо лисеняток. Зліва скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. А справа скільки? Один, два, три. П'ять більше, ніж три, чи менше? П'ять більше, ніж три. Знак більше. Порахуємо ведмежат. Зліва в нас скільки ведмедиків? Один. А справа один, два. Один більше, ніж два, чи менше? Один менше, ніж два. Ставимо знак менше. Рахуємо вовків. Зліва в нас один, два, три. А справа один. Три більше, ніж один, чи менше? А може дорівнює? Три більше, ніж один. Знак більше. Рахуємо зайчиків. Зліва в нас один, два, а справа один, два, три. Два більше, ніж три, чи менше? Чи дорівнює? Два менше, ніж три. Знак менше. Рахуємо поросяток. Зліва один, два, три, чотири. А справа один, два, три, чотири. Який знак ми поставимо? Більше, менше чи дорівнює?
Ми поставимо знак дорівнює, тому що чотири дорівнює чотирьом. Ось ми й допомогли зайчикові виконати усі завдання. Дякую, на все добре.